Шаг – українська автентична монета або унікальне найменування, якого не знає ніхто. Національний банк України хоче змінити назву розмінних монет з копійка на шаг. Такий намір пояснюють намаганням відновити українську традицію і відійти від російської. Експерти запевняють, що за умови затвердження нововведення нові монети друкуватимуться поступово, а старі виведуть із обігу. Відтак ми вирішили прогулятися вулицями міста та дізнатися, чи підтримують містяни дерусифікацію монет.
До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були шаги.
Так, да.
Були не копійки, були шаги. Люди не звикли до цього. Люди ще звикли рублями, люди ще звикли копійками, як в радянський час. А Радянського Союзу вже не буде, я не знаю, як люди будуть це приймати. Просто дивно буде людям.
А ви як ставитесь до цього? Чи підтримуєте ви таке нововведення?
Ви знаєте, я і підтримую, і не підтримую. Багато хто не підтримує цього всього. Ну, це просто історичні зміни. Зміни, які йдуть з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Ну, мені яка різниця? Головне, щоб він розчитуватися. Хай буде шаги чи як там. Так, я згоден. Міняйте.
Я за все нове, наприклад, якщо це буде вигідно, хорошо, то чому б і ні?
Як банк вважає краще, то хай робить, а ми привикнемо.
Шаг? Ні в якому разі. Шаг. Який шаг? Ви що?
Я не проти, якщо вони так вирішили, я не проти.
Копійка є копійка, це наша валюта.
Ну, непогана назва, мені подобається.
Якось, мені кажуть, різниці немає. Буде ж то саме ж, ми будемо розплачуватись монетами все одно. Назви це нічого не змінить.
Ні, ну шаги, кроки хай будуть. <laughs> Ну шаги — це російська назва, не подобається.
Спочатку люди повинні вивчити історію, щоб це зрозуміти, тому що для багатьох це буде така загадка.